Починаючи з другої ночі на Донбасі не зафіксовано жодного пострілу.
Однак до 2:00 незаконні збройні формування 11 разів вдавалися до провокацій і відкривали вогонь по позиціям українських військових, використовуючи різні види озброєння, у тому числі тричі артилерію. Із стрілецької зброї бойовики обстріляли новий термінал Донецького аеропорту та наші позиції на околиці Мар'їнки. Мінометного обстрілу зазнали населені пункти Піски, Шуми, Нікішино та двічі Кам'янка. Терористи вели артилерійський вогонь поблизу шахти Полтавської та населених пунктів Кам'янка і Нікішино.
У Куйбишевському районі Донецька зафіксовано появу танків російсько-окупаційних військ. Танкові підрозділи противника використовувалися протягом доби в районі Піски, де намагалися спровокувати повномасштабні бойові зіткнення, ведучи прицільний вогонь по позиціях наших солдат. Противник активно перекидає в район Донецька нові артилерійські підрозділи і бронетехніку. Протягом двох діб зафіксовано як мінімум дві маршові колони, у складі яких відзначалася як бронетехніка, так і артилерія. Одна з колон зайшла через Амвросіївку, інша через Сніжне і Шахтарськ. Всього зафіксовано до 20 одиниць бронетехніки, з них 7 танків і до 6 знарядь ствольної артилерії. Також у складі колон перебували тентовані вантажівки з боєприпасами та особовим складом. Противник продовжує перегрупування в районі Бахмутської траси. Основна маса техніки озброєння підтягнута в глибину бойових порядків. Відзначається наявність в даному районі як мінімум трьох мінометних батарей і двох батарей ствольної артилерії. Передові позиції українських військ в районі на південь від Дебальцевого були обстріляні із застосуванням мінометів. Таким чином, командування російських окупантів здійснило прикриття перекидання через Єнакієве поповнення для підрозділів, що утримують східні передмістя Горлівки. Між Докучаєвськом і Оленівкою кремлівські терористи обладнують приховані вогневі позиції, укриття та мінно-вибухові загородження. В даний район періодично через Донецьк підходять конвої постачання, в основному з боєприпасами та пальним. В районі Комсомольська також наголошується прибуття нового формування противника, укомплектованого місцевими сепаратистами. У складі формування до 12 одиниць бронетехніки, в тому числі три танка. Зафіксований раніше артилерійський підрозділ одного з так званих козацьких формувань відкрив вогонь по розташуванню внутрішніх військ МВС Росії. Обстріл викликав паніку серед російських найманців. Є загиблі та поранені. Так звані козачі бандформування, що діють у смузі Алчевськ-Стаханов, наведені в постійну бойову готовність у зв'язку з планами терористів Луганська взяти під свій контроль даний район. В районі Маріуполя противник продовжує активно використовувати безпілотники, а також активно проводячи наземну розвідку. Загалом українські військовослужбовці контролюють ситуацію на лінії розмежування і забезпечують мир та спокій на звільнених від терористів територіях.